Я рахую кожну копійку. І не так з потреби, як з принципу. Я кайфую не від шопінгу, а від того, що не витратила зайвого. Бо я обожнюю заощаджувати та рахувати гроші. Привіт! Це подкаст «Трохи зайнята». Цей епізод буде про те, як пошук вигідних пропозицій та знижок перетворився в хобі, а іноді в одержимість економією. Я чесно хотіла поговорити про щось серйозне та високе, але цілий день займалася своїм улюбленим заняттям – пошуком найкращих цін. Скоро чорна п'ятниця, тож я поступово збираю список речей, які хочу придбати собі або на подарунок. І це настільки мене захопило, що я вирішила поділитися з тобою. Хтось любить дивитися, як тече вода чи горить вогонь, а я обожнюю говорити, писати тексти і шукати лайфхаки, як зекономити. Мені справді приносить задоволення шукати речі зі знижками, жонглювати доходами та витратами. Я отримую кайф, коли перераховую, скільки в нас грошей, і планую, як правильно ними розпорядитись. Зараз усю статистику показує монобанк. Витрати, категорії, в один клік можна розподілити гроші по банках. Але колись я вручну створювала таблички в Excel та Google Sheets і все записувала, на що, коли і скільки витратила. Я знала, скільки пішло на таксі, каву та книжки. Це був мій спосіб тримати все під контролем. Я знала, скільки коштувала моя подорож до Парижа, скільки місяців я буду відкладати на першу автівку. І завжди був конверт на чорний день. Мені не треба ходити до терапевтів, аби дізнатися, що ця уважність до кожної копійки дісталася мені від мами, а їй від її мами. Бо як би бідно вони не жили, та в них завжди було на чорний день, і я справді не пам'ятаю дня, коли нам не вистачало на щось необхідне. Тож, мабуть, цю навичку можна віднести до життєво важливих. Я дійсно тішуся, коли купую своє улюблене масло чи солодощі зі знижкою. Мені подобається лазити по застосунку Заказ точка ю а і збирати кошик по акціям. І при цьому не втрачати в якості. Також я частенько зазираю на сайти Маудау та Єва, аби зловити знижку на підгузки чи косметику La Roche чи CeraVe. З одягом так само. Якщо не терміново і це мережевий магазин, я дочекаюся розпродажу чи акцій.
Можливо, це здається дріб'язковим та схожим на скупість. Та мене це не бентежить, бо європейці теж досить заощадливі, а американці взагалі зробили економію майже частиною національної культури. Вони обожнюють купони, знижки і кешбеки, а Чорна п'ятниця та кіберпонеділок для них майже як свята. Тож я не бачу в цьому нічого поганого чи ганебного. Хоча окремі фінансові гуру переконують, що гроші – це енергія, яка любить рух. Мовляв, якщо ти заощаджуєш, то блокуєш свій грошовий потік, бо Всесвіт бачить в цьому недовіру. І що гроші потрібно витрачати щедро і без страху, бо вони течуть туди, де на них є запит. Тому радять не тримати заощадження, не рахувати кожну копійку, а вибирати довіру і достаток. Але скажіть це Воррену Баффету, мільярдеру, який живе в будинку, який придбав ще в п'ятдесятих роках, їздить на звичайній машині і щодня бере сніданок у Макдональдс. Він чомусь не поспішає відпускати свої мільярди у потік. Тож між стратегією фінансових гуру, які продають за сто доларів свій курс «Я грошовий магніт» або щось зі словом «Всесвіт», та стратегією Воррена Баффета я оберу друге. І дякую внутрішній жабі, яка ні за що не дозволить мені витратити сто доларів на подібні курси. Хоча, буду відвертою, один курс років п'ять тому я все ж купила. І про цей чудовий в лапках досвід розкажу в наступних епізодах. А ти спробуй в коментарях вгадати, на який курс я витратилась. До чого я це все? Мені реально подобається заощаджувати, а точніше, ощадливо витрачати гроші. Для мене це як усім відома настільна гра, але з більшими ресурсами та можливостями. Я тішуся, коли вдається щось класне купити дешевше, ніж початкова ціна. Є в цьому якесь особливе задоволення, ніби вдалося перехитрити систему. Але буває і таке, що хобі затягує, і моя любов до знижок починає конфліктувати зі здоровим глуздом. Раніше я могла купити щось на розпродажі, навіть якщо мені це не було потрібно. Наприклад, футболки чи светри, які я так ні разу і не вдягнула, бо вони не зовсім підходили мені. Чи часто трапляється таке, що я купувала на знижках грецький йогурт чи кисломолочний сир? Бо ж знаю, що це нібито корисно і треба їсти, але майже ніколи їх не їла і викидала, коли закінчився термін придатності.
А скільки непотрібних дрібничок – магнітики, блокнотики, декор, деко для піци, ніж для сиру. Так-так, навіть люди, які люблять заощаджувати, все одно рано чи пізно купляють ніж для сиру, який так ні разу і не використовували. Мені знадобилося чимало часу, аби пізнати себе та свої звички. З часом я навчилася зупиняти себе і питати: ти це справді хочеш? Тобі це треба? Це справді вигідно? Я не шопоголік, радше навпаки. Я скоріше не куплю, ніж куплю. Але маркетологи і до мене знайшли підхід через знижки та всі ці вигідні пропозиції. Особливо це чудово працювало з онлайн-книгарнею Є. Якщо ти не в темі, то раніше в них було просто море промокодів і знижок. Хоча їхня цінова політика, чесно кажучи, трохи дивна. Спочатку вони ставлять одну ціну, потім знижку, і виходить рівно стільки ж, скільки в інших магазинах без усієї цієї гри. Але я все одно вдало жонглювала промокодами і вигідно купувала нові книжки, навіть дешевше, аніж прочитані на о ел ікс. Щоправда, я часто купувала книжки, які були поза моїх інтересів, тому половину з них я так і не прочитала. Тож, чи справді це була вдала покупка? Сумніваюся. Згодом і цю діру в бюджеті я виявила і заштопала. Окрім любові до знижок, я виховала в собі ще звичку брати паузу, щоб не робити імпульсивних покупок і не купувати щось зайве. Розкажу про мої основні правила економії. Перше. У продуктовий я завжди ходжу зі списком і не купую нічого поза ним. Так, іноді я дозволяю собі спробувати щось нове, якийсь новий продукт чи бренд, але це рідко. Друге. Роблю великі закупи на тиждень, щоб щодня не витрачати час на магазини. Бо чим частіше заходиш в супермаркет, тим вища ймовірність купити щось зайве. Третє. Я вже не ведуся на акції типу три за ціною два, особливо з побутовою хімією. Я не так часто мию вікна, щоб потребувати три пляшки засобу. Тут я завжди питаю себе, ця акція вигідна мені чи маркетологам, які її пропонують? Четверте. Мені вигідніше купувати онлайн. Там менше спокуси для імпульсивних покупок, і я можу оцінити свій кошик, одразу побачити загальну вартість і відмовитися від непотрібного чи задорогого.
Будьмо чесні, в офлайн-магазинах ми не завжди можемо одразу прорахувати сумарну вартість, а на касі рідко вистачає сил відмовитися від покупки. П'яте. Якщо це одяг, теж переважно купую онлайн. По-перше, це дає час подумати, це просто хвилинна примха чи справді потрібно. Якщо я зберегла товар і забула про нього через кілька днів, значить, точно не треба. По-друге, є час переглянути вже наявні речі і подумати, чи пасує ця річ до гардероба. По-третє, у багатьох мережевих магазинах є можливість повернення. Можна спокійно приміряти вдома і вирішити без поспіху. Шосте. Щодо книжок, я вирішила це наступним чином. В нотатках я веду список того, що хочу прочитати, і не купую імпульсивно. Рідко коли якась книжка потрібна мені терміново. Тому в більшості випадків я чекаю вигідні пропозиції, які є майже в усіх видавництвах. І найцікавіше, що з часом бажання читати ту чи іншу книгу зникає, тож половина списку відсіюється природним шляхом. Сьоме. Я майже не купую імпульсивно декор чи хатні дрібнички з Аврори чи Сінсея. Так, мені це все подобається, але я розумію, ці чудові горнятка з квіточками на один день, а чашок у мене вже більше, ніж гостей. Із Сінсеєм ще простіше. Якщо щось подобається, я додаю в онлайн-кошик і повертаюся через кілька днів. Якщо вже не хочеться, значить, не треба. Восьме. Я не купую онлайн-курси з йоги, з іноземних мов, майстер-класи з макраме, гайди для подорожів тощо. Я вже знаю себе, я не пройду цей курс з йоги ані за триста гривень, ані за тисячу. Моєї мотивації не вистачить на самостійне навчання або тренування. Я пробувала, і це не моє. Купити не дорівнює отримати нову навичку. Якщо в мене є час та бажання, краще ходити на офлайн тренування чи займатися з репетитором. Дев'яте і головне. Я намагаюся бути чесною з собою. Чи справді я це буду використовувати або носити? Чи справді мені потрібна декоративна свічка за шістсот гривень, якщо я її не палю? Я розумію, що хтось полюбляє цю естетику і створює собі атмосферу затишку та релаксації, але не я. Які б вони не були гарні та ароматні, вони для мене нічого не означають. Тож купувати, бо всі так роблять, не бачу сенсу.
Ще часто згадую історію з одинадцятого класу, коли благала маму купити мені зимові чоботи на підборах. Казала, що це моя мрія і носитиму їх щодня. Вони були гарні, високі до коліна, чудово сиділи, але були зовсім непрактичні. Я вдягнула їх лише раз, на Різдво, коли йшли в гості. Туди я ще якось дійшла, а назад це було пекло. Натерті ноги, слизько, холодно, а я взагалі не вміла ходити на підборах. Додому дісталася дивом і більше тих чоботів не вдягла. Мені досі ніяково перед мамою, що вона витратила на них гроші. Але цей урок з дві тисячі восьмого за двісті гривень я запам'ятала надовго. Ясна річ, я теж іноді піддаюся рекламі, але значно менше, ніж цього хочуть маркетологи. А зовсім скоро Чорна п'ятниця. І це гарна нагода заощадити, але тільки якщо воно справді потрібно. І для цього варто скласти списки, бо вони завжди гарна ідея. У наступному епізоді поговоримо про подарунки, як не збожеволіти під час вибору і зробити так, щоб вони справді тішили. А це був подкаст «Трохи зайнята». Дякую, що дослухала. Якщо тема відгукнулася, залиш коментар. А ти любиш економити чи навпаки? Ще почуємось.